Живопис, графіку, витинанку та ляльки-мотанки представили черкаські майстрині у єдиній виставці «Відчуття життя». Вони об'єднали свої роботи спільною ідеєю, метою та кольоровою гаммою, розповіла Суспільному керівниця галереї народного мистецтва Ольга Мартинова.
Така виставка на часі нинішніх переживань, нинішніх відчуттів. Тішить мене це, що діти, вже дорослі діти ростуть, прогресують, стараються, дуже, так, знаєте, повзросліли, можливо, через те, що сьогодні такий час.
Ми з дівчатами дуже довго виношували ідею цієї виставки, дуже довго працювали над нею. Техніка робіт незвичайна, це покрите білою фарбою, потім по білій фарбі намальовано олівчиком, і тоді вже пензликом зверху допрацювались. Такої техніки це, напевно, більш від серця йшло.
На цій виставці я представила витинанки. Вони ось в такій кольоровій гамі: біле, червоне, трохи чорного. В цих витинанках я вилила свої переживання, свої відчуття.
Взагалі дівчата дуже виросли і відкриваються з нових сторін, і витинанка, і графіка, і живопис. Мені дуже подобаються їхні роботи.